На календарі чотирнадцяте квітня, вівторок. Сонце зійшло о шостій годині десять хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят три хвилини. Тривалість дня тринадцять годин сорок три хвилини. Місяць у Терезах. Йде п'ятнадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Марія, Марк, Макар, Макарій, Юхим. Вітаємо їх з Днем Янгола. А зараз якою буде погода чотирнадцятого квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, вдень невеликий дощ, решта часу без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок сім відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть шість-одинадцять градусів тепла, а вдень температура підніметься до чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується три-шість градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках вісім-тринадцять градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня двадцять шість градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а мінімальна – один градус морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки чотирнадцятого квітня? Овни. Небажання керуватися здоровим глуздом, упертість або зайва прямолінійність можуть негативно позначитися на всіх справах цього дня. Навіть працездатність і підтримка оточуючих не принесе помітних результатів через несприятливе розташування планет. Тельці. Добре продумані дії обов'язково принесуть успіх. Зверніть увагу на свій бюджет. Не виключені тимчасові фінансові труднощі, велика покупка, повернення боргів або втрата цінної речі. Збережіть деякий резерв на випадок непередбачених витрат. Близнюки. Вірогідні фінансові труднощі, пов'язані з турботою про власне здоров'я або здоров'я близьких людей. Увечері емоційна напруга може зрости до межі, так як не виключено погану звістку. Не впадайте у відчай, скоро все зміниться і життя знову стане безхмарним. Раки. Не виключені тимчасові фінансові труднощі, тому краще мати резерв з нагоди непередбачених витрат. Перш ніж думати про розширення вашого підприємства або планування відпочинку, гарненько зважте свої можливості. Леви. Надлишок внутрішньої енергії може виявитися руйнівним не тільки для оточуючих вас людей, а й для вас самих. Постарайтеся направити стихію в безпечне русло. Тільки від вашої поведінки будуть залежати сьогоднішні успіхи у відносинах з протилежною статтю і емоційне життя в цілому.
Діви. Тонка дипломатія повинна стати сьогодні вашим помічником у всіх контактах. У вас завидна працездатність, встигнете зробити на диво багато. Ваша енергія позитивно відіб'ється на остаточних результатах роботи. Терези. Спокійний день. Деяка неуважність може стати причиною помилок і несвоєчасну реакцію на події. Є небезпека бути залученим в ризиковані підприємства та зв'язки. Пора всерйоз подумати про відпустку. Скорпіони. День несприятливий для контактів і спілкування. Слід проявити обережність і обачність у всьому. Не покладайтеся на удачу. Все залежатиме від вашої волі. У жінок-скорпіонів підвищена емоційність і ревнощі приведуть до цинізму. Ваше самолюбство буде уражене. Стрільці. Несприятливе розташування зірок змусить вас проявити рішучість. Гострота суджень може призвести до сварки. Ваші словесні стріли можуть боляче уразити близьку людину. Особливу обачність у висловлюваннях слід проявити жінкам-стрільцям. Козероги. Тонка дипломатія і рідкісна здатність до аналізу ситуації має стати сьогоднішнім вашим помічником. У вас завидна працездатність, встигнете зробити на диво багато. Водолії. Напружений день. Ймовірно, що вам буде дуже важко прийняти правильне рішення. Деяка нерішучість, викликана неправильною інформацією, може з'явитися причиною фінансових втрат. Не довіряйте думку навіть найближчим людям, покладайтеся на свою інтуїцію. Риби. Суперечливий двоїстий день. Перша половина дня може бути рівною і спокійною. Можливо, риби-жінки почують багато хороших слів на свою адресу. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!